Доброго дня! Замовили собі такий бензиновий генератор на три з половиною кіловати в компанії Tatra Garden точка ю а. За заявленими характеристиками він має видавати два і вісім кіловати, що цілком нас влаштовує для насоса в скважині, для освітлення, холодильника має задоволь-, ну, ці питання покривати. Будемо робити перший запуск. До речі, що з ним прийшло в комплекті. Додатково купували масло для нього, для чотирьохтактних таких агрегатів. Tatra Garden також це за додаткові кошти купували, а в комплекті з ним йшов інструкція, набір клем на дванадцять вольт, дві розетки, ключ, це для свічі, і амортизаційні ніжки. Ось. Для першого запуску потрібно залити масло в картер, який знаходиться ось тут знизу. Заправимо бензином, будемо робити перший запуск. Монтуємо амортизаційні ніжки. Гайки, болти і ніжки. Змонтували амортизаційні ніжки, тепер заливаємо масло в картер. Заливаємо масло десь приблизно до цього рівня. Має майже виступати з горловини. Отак, його має бути видно. Масло у горловині до самого краю. Виконуємо перший запуск двигуна. Масло в картері перевірили по максимальному рівню. Бензин залили. Так, для запуску двигуна нам потрібно е, ввімкнути вкил. З цієї сторони е, кран палива донизу. Ось тут відкритий, відкритий. І оцю заслонку треба в це положення поставити. І тепер можна пробувати заводити. Зараз побачимо новий генератор, з якого разу заведеться. Коли він трошки попрацював, ми можемо цю заслонку тепер переводити в це положення.
Все, це нормальна робота. Це нормальна робота генератора. Завівся неочікувано з першого разу, з першого ривка. Поки що задоволений, будемо перевіряти вже по використанню його. Ось наш генератор трошки прогрівся, тепер можна спробувати його щодо використання. Є така електропилка два і два кіловати. Все працює, питань до агрегата немає, поки що задоволений.